Атака морськими дронами в Туапсе шокувала країну окупантів. У ніч на десяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року в акваторії російського порту Туапсе зафіксовано атаку морських безпілотних катерів. За повідомленнями медіа, моніторингових осінт-каналів та місцевих джерел, поблизу причалу виникла пожежа, а також є імовірні пошкодження одного з кораблів. Очевидці повідомляють про вибухи та спалахи у порту. У соцмережах з'явилося відео, де видно дим та полум'я біля причалу. За деякими повідомленнями, один з морських дронів влучив у судно біля причалу номер сто шістдесят сім. Офіційні російські відомства заявили про перехоплення більшості безпілотників. У деяких зведеннях вказується навіть число понад сімдесят апаратів. Але, звісно, росіяни все брешуть. Водночас незалежні джерела говорять про менші масштаби перехоплень і локальні пошкодження інфраструктури. Наразі даних про постраждалих серед цивільного населення не надходило. Точний рівень пошкоджень суден і масштаби пожежі залишаються непідтвердженими. Про інцидент повідомляли українські та міжнародні видання. Моніторингові осінт-канали та місцеві телеграм-спільноти опублікували відео з місця події. Оцінки збитків та коментарі очевидців шокують. Офіційні заяви з російського боку наразі не містять повних даних про можливі пошкодження. Атака морських безпілотних катерів у Туапсе у ніч на десяте листопада двадцять п'ятого року спричинила пожежу біля причалу та, ймовірно, пошкодження одного судна. Для остаточних висновків потрібні додаткові офіційні підтвердження та супутникові знімки. На цьому у нас все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та не забувайте підтримувати Зе Се У. Разом переможемо!